Вітаю, друзі! З вами OKSANA KALIUZHNA. Ви знаходитесь на одноіменному каналі OKSANA KALIUZHNA в YouTube. Цю платформу ми використовуємо зі своїми студентами-реабілітологами для того, щоб краще засвоювати навчальний матеріал. На платформі Moodle студенти можуть дивитися, читати, сприймати зоровою пам'яттю, виконувати завдання. На платформі YouTube студентам зручніше почути, побачити якісь жести, задати запитання. В Moodle це важко зробити. Під відео є коментарі, ви можете заакцентувати мою увагу на питаннях, які найбільше вам є важливими, є необхідними або є не зовсім зрозумілими. Ми використовуємо це для того, щоб за, із певної причини, тимчасово перейшовши на дистанційну освіту, студенти і викладачі не втратили того дорогоцінного зв'язку, який формується роками, для передачі досвіду, так як я і викладач з досвідом, і масажист, з володіючи різними методиками масажу. Про це детальніше зупинимося, ну більше це ми на практично будемо говорити. Але дозвольте продовжити презентувати вам продовження циклу лекцій з предмету масаж класичний та лікувальний. Ми проходимо третю тему. Тема називається «Гігієнічні вимоги до масажу». Тобто гігієнічні вимоги ми розглянемо до масажного кабінету і до масажиста. Він буде містити декілька пунктів, багатенько, розтягнеться на дві-три частини точно. Кожен ролик по п'ятнадцять хвилин, щоб вас не переобтяжить, ви мали хвилинку ковтнуть води, встать, розрівняти плечі і сісти далі дивитися, освоювати навчальний матеріал. Отже, перший пункт у нас буде гігієнічні вимоги до масажного кабінету та масажиста. От, і другий пункт – огляд масажованої поверхні перед проведенням масажу. Поїхали. Не забувайте заглядати в опис під відео, я там для вас нафарширувала певних посилань, переважно на мої відео, тому що я дуже поважаю авторське право, використовую лише власну інформацію в себе на каналі, а також інших авторів, які живуть в різних країнах, ми не можемо з ними зустрітися, або їхні тренінги, семінари надзвичайно дорого для нас коштують, тому що ми ще студенти, у нас ще все попереду. От, то я буду, звичайно, вказувати, хто це і звідки, і що, що від нього я би хотіла, щоб ви почерпнули. Також, раз уже пішов такий маленький рекламний блок, от, то на каналі є спеціальний хештег, дієз, як Називається «Студентам нижнє підкреслювання фізреабілітація». Це відео створені для ваших студентів-попередників ваших декілька років тому назад, але вони є актуальними і на даний момент, і в нас немає достатньо часу, щоб повторюватися. Це в, в класі можна було, в аудиторії можна було затриматися після заняття, або поставити додаткове якесь заняття, або обсудити ще за чаюванням зайве питання, які виникли. Тут ми йдемо строго по програмі, тому додатково ви можете дивитися ті посилання, коли раніше було більше часу, ми займалися не дистанційно. Отже, продовжуємо. При недотриманні основних гігієнічних вимог навіть уміло виконаний масаж не принесе бажаного результату. Тому при проведенні сеансу масажу повинні бути враховані головне його умови. Отже, масажний кабінет і його устаткування. Сеанс масажу краще всього проводити в ізольованому, добре провітряному приміщенні, обладнаному системою кондиціонування повітря. Температура повітря в якому повинна бути від плюс двадцяти до двадцяти двох градусів. Інакше пацієнт відчуватиме дискомфорт, або ж йому буде жарко і душно, і шкіра, коли пітніє, то я пам'ятаю одних з перших своїх пацієнтів, вони казали: ой, я ж приймав вдома душ, я ж приймав вдома душ. Їм незручно за те, що шкіра спітніла, хоча таке можливо, людина йшла, людина хвилювалась, доки розказала вам, що в неї болить і так далі. Якщо буде холодно, звичайно, також це дискомфорт, це не сприяє розслабленню і не досягнеться результат від масажу, якого, який, який ми з вами ставимо, до якого прямуємо. Отже, масажний кабінет мусить бути добре освітленим, оскільки при недостатньому освітленні кабінету масажист швидко втомлюється. І, до речі, не потрібно забувати, що ми не тільки працюємо руками, як висококваліфіковані фахівці, вони не мусять вдивлятися, вони відчувають руками, так? Я маю першу освіту музичну, вибачте, що переходу на лічності, то мене навчав викладач з консерваторії висококваліфікованих виконувати свої твори, не глядячи на руки, не відволікаючись на пальці і не в ноти нікуди. Тобто ти мусиш так сприймати. От так само хребет – це є ваш музичний інструмент. Ви мусите відчувати як то мовиться, кожну особливість, але коли це ви тільки початківець, ви є студент, ви будете практикантом, і коли у вас весь час змінюються пацієнти, я більше з постійними працюю, то необхідно прям дуже щепетільно роздивитися. Десь, можливо, гемангіомка, можливо, родімочка, можливо, якесь розростання шкіри. Ви мусите це обдивитися і ні в якому разі це, або шрам свіжий, ні в якому разі не подразнювати цей участочок. Тобто освітлення має тут чимале значення. От. Освітлення потрібно встановити так, щоб освітлювальні прилади не дратували очі масажиста, а на пацієнта світло падало під кутом, не так, що він лежить, коли на спині, і з потолка така лампа прямо в очі, це не сприяє відпочинку і розслабленню і забуттю своєї проблеми. Отже, ну, також я вітаю денне світло. Якщо є денне світло, то так підрегулювати ролети, штори, чи що є на вікні, щоб краще падало денне світло. Найефективніше використовувати природнє світло або лампи денного світла. Використовувати гігієнічний спортивний масаж можна і на відкритому повітрі, якщо температура повітря не нижче двадцяти градусів, спеціальні, так як бесідки оборудовані. Місце проведення масажу мусить бути добре захищене від вітру і прямих сонячних променів. Кабінет, призначений для проведення масажу, повинен бути правильно обладнаний. В ньому обов'язково повинні бути умивальник з гарячою і холодною водою, мило, рушник. Зараз найчастіше ми використовуємо паперові рушники, взагалі переходимо на так, таке умовне слово одноразка, тобто одноразові паперові серветки, одноразові простирадла. У нас є з вами в кабінеті, тільки ми, на жаль, не в кабінеті, <clears throat> ми все це закупили. Є одноразові простирадла. До речі, маленький ліричний відступ, щоб ви не, не перевтомилися і не перестали сприймати якісно матеріал, який я намагаюся вам подати. Як перевірити якість простирадла одноразово? Тому що ви купуєте у поставщика там, наприклад, сто метрів в рулоні. Якщо воно неякісне, вам не підходить, куди ви вже його дінете, і гроші вже заплатили. Отже, ми беремо шматочок простирадла одноразово в рулончиках. Вони такі напівпрозорі, бо мусять вже економити і тоненько їх розтягують, але вони не мусять бути товстим. От. Ви берете невеличкий шматочок, наливаєте туди води, прямо ложку, дві півстакани. Якісне простирадло мусить цю воду утримувати, не розливатися. А неякісне воно, як марля, негайно водою зальється. Простий такий лайфхак, друзі, ми ж сучасна з вами Сучасна освіта. І працювати нам в сучасному світі. І це така вимога гігієнічна. До речі, у нас же і тема так звучить: гігієнічні вимоги до масажного кабінету. <clears throat> Це дуже зручно, це не вимагає додаткового приміщення або додаткових шкафів, де будуть зберігатися, як раніше, рушники і простирадла клієнтів, або він не мусить за собою це приносити, тому що люди забувають, спішать, чи вдома забули, чи в машині, чи десь загубили, чи потім закінчили курс масажу і у вас цей пакет лежить до наступного курсу його, і не знаєте, куди його, куди його діть. І чим більше ви працюєте, тим більше у вас пацієнтів, клієнтів, якщо в приватній практиці. Ну, забувайтеся про це, якщо ви про, про таке знали, оці всі бинти і так далі. Це є доступним. І якщо ви мені скажете, можете, до речі, писати зауваження одразу, подумали, пишіть в коментарях, та ні, це, мабуть, дорого ці всі простирадла, і що ж викинув. І все. Та ні, друзі, зараз настільки подорожали і енергоносії, вода, і, і порошки, і так далі, що, напевно, дорожче буде вже простинку, яка у вас є, постирати, і рушнички. І ти не будеш прання після, ну, рушника, яким витираєш біля умивальника, ну, це просто превращається в прачечну масажний кабінет. Тому паперові рушники, зручно їх причепили, раз-раз, і немає ніяких проблем. Салфетки на тумбочки, біля тумбочки, великі рулони, кухонні рушники, спеціальні для, такі як для перукарень, для стоматологів, для масажистів. Будь ласка, все це є і в магазинах, і в інтернеті, немає зараз ніякої проблеми. Отже, думаю, ви погоджуєтесь. Погоджуєтесь, дайте мені знак, що я в правильному руслі направляюся, розвиваюся і вас намагаюся розвивати. Отже, письмовий стіл, тому що там мусить бути записаний діагноз. Найчастіше до нас, масажистів, надсилає, рекомендує сеанс масажу лікар, в якого обстежувався або, ну, наблюдався цей той чи інший пацієнт. Для зберігання там паперів певних. Свої якісь позначки ви ставите також, особливо, якщо це нові пацієнти. Мило, рушник, дзеркало, стільці, куди місце, де роздягнеться клієнт, ну, напевне, це стілець, письмовий стіл сказала, реєстраційний журнал, склянка з питною водою обов'язково. Якщо це нова людина, вона може так хвилюватися, в неї тиск може піднятися, вона не знає, як, чи підійде масаж. Ну, так дуже багато в людей хвилювань. Ви навіть не можете і здогадуватися, скільки в них там заморочок. Отже, склянка з водою, також ширма обов'язково, якщо це не окремий кабінет на одну людину, то ширма плотненька, не просвіщаєшся, щоб людина не не ніяковіла там. От. Ну і шафа для зберігання ваших халатів, вашого одягу, щоб це окремо. В кабінеті обов'язково мусить знаходитися спиртовий розчин йоду, бинти, є такі спеціальні пов'язки одноразові, лейкопластир, засоб для надання першої допомоги, пінцет, як якась шкірочка, щось треба підібрати і відрізати. Раніше мусив бути пісочний годинник, але зараз, зараз є скільки цієї електроніки, техніки. От, бажано так, щоб недалеко від масажного кабінету знаходився туалет. Ми в попередній лекції розглядали, що це сприяє очищенню організму, сечовиділенню і так далі, і спітні, через потові залози більше виділяється. От, і душова кімната, якщо ну, такий у вас крутий кабінет. Масажний стіл. Масажний стіл, ну, кушетка це називається. Я маю досвід, я працюю з декількома кушетками. Це дуже зручно мені для вирішення різних проблем, або різних, різної комплекції клієнта, або якусь пацієнт, певну частину виконуєш. Я маю кушетку складну, дуже круту, дорогу, шкіряну на дерев'яних ніжках. І маю старовинну кушетку, як, яку я в медтехніці придбала, не надто сучасна, звичайні залізні ніжки, дермантином, який миється, гарно покрита, піднімається голова, регулюється, а в тій першій і руки, і ноги можна виставляти, і піднімати, і це виріз для обличчя. Ну, друзі, перед тим, як придбати цю кушетку, ви мусите її прямо пробувати. Нас, як пацієнт, як там, наскільки зручно лежать. Перша з медтехніки, вона стандартна, всі поміщаються. Друга, вона більш вузькувата. Вона заважає мені працювати, коли я мушу сісти, зробити шию, наприклад, витягування. Оці розпорочки, щоб кушетка була міцна, устойчива російською мовою, вони ж заважають вам сісти або гарно до неї підійти. В старовинних кушетках отак чотири ніжки, і ти до них і не доходиш, власне кажучи. Всі і перепоночки, щоб вона ж складалася, розкладалася, всякі ручечки, речашки. На жаль, не всі. Ціна не значить зручність і якість. Тому треба дивитися, щупати, навіть принюхуватися, щоб не воняв дерматин, бо ця шкіряна дорога, але не є зручною, бо за того, що вона сильно містить багато наворотів. Друзі, переходимо до наступної частини вимоги до масажиста. Включайтеся в наступний ролик.